Сьогодні тут зібрались владики правовірного синоду Української греко-католицької церкви. Є присутні владики Ілля, владика Василь, владика Маркіян, владика Методій, владика Самуїл і владика Тимотей. Слава Ісусу Христу! Слава Дякі Богу. Владика Михаїл, глава Правовірної церкви на даний момент відсутній. Темою сьогоднішньої нашої розмови буде обговорення відмінностей між Українською Греко-католицькою церквою та Українською правовірною Греко-католицькою церквою Владико Маркіян, Чи могли ви сказати, чому виник ваш синод? Коли у 2006 році екс кардинал Гузар явно проголосив у своїй книзі бесіди Єресі. Які заперечують суть не тільки Греко-католицької церкви, але й взагалі суть самого Християнства, тоді виникла життєдайна необхідність створити новий провід греко католицької церкви, щоб зберегти правдиву віру. Владико, а могли ви сказати, про які саме Єрісі йдеться? Ну, по-перше, екс-кардинал Гузар ставить під сумнів саме Божество Ісуса Христа. Також він ставить під сумнів ділицтво Причистої Діви Марії. Він також заперечує вічність пекла, схвалює гомосексуалізм, також він схвалює окультизм і сам віщує маятнику. Також він пропагує синкретизм, тобто поєднання їх поганських байок із правдами християнської віри. Підтвердженням цього їхня спільна акція. Секту Харі Крішна в Києві. Також екс-кардинал Гузар він заперечує Унію і тим самим ставить під сумнів екзистенцію самої УГКЦ, а також він не вірить у примат папи, так як навчає католицька церква. Відомо, що коли ви ще були правовірними монахами в греко Католицької церкви, неодноразово ви реагували на яреві екс-кардинала Гузара. Владико Самуїл, чи могли б ви нам сказати, як саме ви реагували? Екс-кардинала Гузера, ми неодноразово е, закликали відректися Єресей. Також наш правовірний синод е, написав скаргу в Рим. Однак Гузар не відрікся Єресей. А ми були змушені прийняти єпископські свідчення для того, щоб зберегти Греко-католицьку церкву. Через віре Гузера в Україні виникла надзвичайна ситуація, подібна як за часів Владико Маркія, чи могли би сказати, які саме єпископи в часи Підпілля були висвячені? В часі підпілля тайно були висвячені такі єпископи, як Василяни, Софрон Дмитерко, Ірини Білик, Федорик, також єпископи Павло Василик, Осідач, Курчаба і ряд інших єпископів. А як саме Рим реагував на ці свячення? Ну, рим реагував на ці свячення так, що... Доволі пізніше підтверди ті свячення, і ситуація з нами є подібна. Володико методі, чи могли б сказати, в якому стані знаходяться сучасні епископи Греко-католицької церкви? Ну так, на жаль, тому що греко католицькі епископи не відреклися єресей Екс Кардинала Гузара впала на них. Анатема, Боже прокляття згідно Галатів 18, втратили тим самим духовну силу і автоматично себе виключили з церкви. Які практичні наслідки цього виключення з церкви? Наслідки є так, як для тих, які підпали під анатему під прокляття. Свої уряди вони займають незаконно. З 2008 року вони не належали до Католицької церкви. Їхні свячення, які уділяють священникам і єпископам, є неправосильні. Крім тайні хрещення, уділення їхніх тайні неправосильне. Українську греко-католицьку церкву, мовчанську церкву, вони тримають у своєму підпорядкуванні. І, на жаль, через них тих апостатичних єпископів переходять прокляття і на священників, і віруючих. Зважаючи на такий тяжкий стан, в якому знаходиться греко-католицька церква, який ви бачите вихід із цієї тяжкої ситуації? ідеальним було б, якби єпископи УГКЦ підійшли з посад, чинили покаяння, а керівництво УГКЦ передали правовірним єпископам, які репрезентують правдиве католицьке вчення і Provirno katolicko tradicija, bez je rese i ucera in duha apostacij. Taki varijant, apostatična jerarhija ne hoče pripustiti, vody. Kod je apostatična hierarchija ne хоче oditi, in ne ho dati misje za to, že božih duhate v círki. Чи могли Ви сказати, які плоди приносить ця апостатична структура, яка на даний час діє в церкві? На першому місці через цю апостатичну структуру не може настати духовне відрочення Греко-католицької церкви. бо ця апостатична структура Богу не дає жодного місця? Другим таким плодом є жахлива корупція. kakšna je velikim ziršenjem za verujočih, konkretno Simonija, kakšna je povezana z izsvajačenjem sv. Štenike v tej episkopi. Neodnorazovo so bili izsvajačeni nehidni kandidati, za visoke sumi prodajajoči aparafiji ta cerkovni uradi. Neodnorazovo dohodi do rošovih manipulacij pri budivnici cerkov itd. Svoje stalne ne dogrošen je ekskardinal Huzar, виявив, коли він реагував на поширюючуся корупцію в українському суспільстві, коли він сказав, гріч є наш єдиний захист. Тобто ні Бог, ні Його благодать, Його всемогутність, але гроші. У відношенні до підприємців він нахабно заявив, ви маєте гроші в кишеньках, нашим проблемом є, як їх з них дістати. І це свідчить про стан його душі. Наступним таким плодом є що своїм відступництвом вона стягує прокляття. І саме останнє це стосується віруючих Української греко-католицької церкви, бо вони їх ведуть до загибелі. Ви і весь правовірний синод ясно і безстрашно виступили проти Яріса і Гузера і вказуєте на конкретні проблеми, які є в церкві, на конкретні болі. Чи могли ви сказати, яке ставлення має провід ОГКЦ до правовірного синоду і до правовірної церкви? Апостатична ієрархія ОГК – цілеспрямовано перешкоджає офіційній реєстрації Української правовірної греко-католицької церкви. Причому, послуговуючи собі на osobami, što zajmaju od visoke državne posadi. Pričom dohodi tak samo do porušenja ukrajinskog zakonodavstva ta zloživanja uvjadami. A od svještenik, jaki znahodi se v lani Hrvokatolickoj cerkvi, v situaciji znahodi na lani čas? Svještenik Ukrajinskoj Hrvokatolickoj cerkvi zi svojimi parafijami, є наша «зарученька» від цієї апостатичної структури. І вони не мають сил виділитися від цієї структури. Якщо б вони це хотіли зробити, їхнє змагання би закінчило так, як це відбулося з правовірною парафією у місті Чоткові. Стосовно священиків, які мають позитивне відношення до нас, якщо в апостатичної структури, дозналися про те, неодноразово їх позбавляли церковних урядів або змагалися їм забрати парафії. Преосвященні владики, чи могли б охарактеризувати, дати конкретні відмінності, які є між греко-католицькою церквою і правовірною церквою? Правовірна церква, на відміну від апостатичної, називає гідотою, згідно святого письма, je homosexualizm, tak okultizm to vyšťovania. My vyznajemo, že prečný presvieta Bohorodice a bola zachoronená byť prvrodnou hrycha. Ona nadprírodno začala a jej porodila Božieho Syna i zavždy zalešaje sa divoju. Takže vyznajemo, že peklo je místce i stan výčnou trpíňa. A takož vyznajemo, že Isus Kristus je pravdivý Boh i pravdivá ľudina. a Vín zaplatil za naši hrychy na chrestí, na tretí deň poskres historično i reálno. Neobchidno znati, što toj, kto uveruje v Isusa i za lišicja i vírný, toj bude spasený. Kto ne v neho i vitkine Jeho, i zališiť u svojich hrýchách, То й буде вічно засуджені. Це є вчення Євангелії і правовірної церкви вже 2000 років. Владики, чи могли ви сказати, або краще вказати на основну відмінність між греко-католицькою церквою і правовірною греко-католицькою церквою? Українська греко-католицька церква є під владою екс-кардинала Гузара і його єресей, що веде її до поступової самодеструкції. А наша українська правовірна греко-католицька церква є під проводом правовірної ієрархії – і тому є несправжньою спадкоємницею Мученицької греко-католицької церкви. Дякую вам за розмову.